<clears throat> Друзі, ну а далі у нас жителі Підмосков'я сьогодні не спали. Їх розбудили, що? Правильно, українські дрони. Там гучно вибухали і працювали РЕБ. І росіянам так не сподобалося, виявляється. Вони так обурювалися в соцмережах. Вибухову ніч була аж у Нижегородській області, де розташоване підприємство з виробництва боєприпасів. Тобто там ще й бахкало після того, як бахкало.
Ну а ще окупанти створюють свою паралельну реальність, поки інші змагаються на рингу для боксу. Наприклад, 2000 людей, росіян, з'їхалися до Пермі на традиційні змагання із жбурляння лайна.
<laughs> Покидатися какальками. Вибачте, будь ласка, друзі. Покидатися какулями, да, виходить. А мені дуже цікаво, ти знаєш, як вони нараховують бали. От куди треба влучити оцією ліпьохою лайна, щоб отримати от десяточку, да? Там прямо в носа, в
Я не знаю, чесно, мені цікаво, на що вони туди їдуть. <laughs> Оце мені цікаво.
Ні, росіяни є росіяни. Тут знаєш, як там розумом Росії не зрозуміти. О, дивіться, які, ох, які гарненькі, смачні.
Oh my God.
Фу, боже. Так, друзі, чому ще радіють на болотах, окрім того, що кидаються вони какулями і в цих какулях живуть? Далі в нашому дайджесті «Русня палає».
Вообще не хочу уезжать.
Так, на тижні горів завод «Енергія» в Єльці Липецької області. Щонайменше 4 безпілотники вразили цехи з виробництва хімічних джерел струму. До слова, підприємство раніше вже атакували в травні цього року.
Буферна зона аж до Уралу.
Але не тільки наші оборонці працюють над таким буфером. Російська недбалість теж не відстає. Ось так палала теплова електростанція в Пензі.
Причина – це російські дрони, адже гроші з бюджету Росії витрачаються на них, а не на ремонт ТЕЦ. Карма працює саме так.
А це спалахнув механічний завод в Орську, вже за Уралом. Він виробляє гільзи до патронів та компоненти до систем залпового вогню. За офіційною версією, буцімто зайнялись розчинник і фарба в малярному цеху. А в Новосибірську машина, яка їхала ремонтувати прорив труби, сама провалилася під землю на місці аварії. Так регіони, які ворог використовує для атак на Україну, самі ж перебувають під ударами. Ось на тижні прилітало на Курщину. В Білгороді безпілотники вразили міський стадіон, а ще будівлю районного суду. Також дрони долетіли і до військової інфраструктури міста.
Білгород має бути зруйнований у рамках спеціальної воєнної операції.
Оборонці не давали спокою ворогу і на тимчасово окупованих територіях. Били по будівлі ФСБ в Луганську. А ще завдали удару по Щолкіно в анексованому Криму. Двічі на тижні прилітало і в Тулу. Ціллю були оборонні підприємства. До того ж, наліт БПЛА призупинив роботу хімічного заводу «Азот». Два рази за тиждень бойові дрони завітали і у Воронезьку область.
На болотах поважають лише тих, кого бояться.
Рівень поваги точно зріс в місті Рославль Смоленської області та на нафтопереробному заводі в Кстово, куди влучно долетіли безпілотники. На тижні оборонці щільно попрацювали і зі столичним регіоном ворога. В Луховицях вдарили по авіаційному заводу, а в Дубні вразили завод з виробництва безпілотників «Кронштадт». А це ту саму Дубну атакує сама природа. Блискавка прикурила електричну підстанцію. Загалом на тижні Підмосков'я і сама столиця окупантів ледь не пішла під воду. Щоб не було сумнівів, що це знак від природи росіянам одуматись, блискавка вдруге за кілька місяців вразила телевежу в Москві.
Усе йде за планом.